Добрий день, everybody! Сьогодні їдемо ловити бас, американський бас. Хочу попробувати ловити на поверхневі воблери. І моя вудка — це G Loomis. Поверхневі воблери від Юзурі і від Лівінгстона. Вудка тестом до 18 грамів. Що вийде, побачимо. А зараз розпечатка нового воблера. Теж від Livingston. Livingston зараз став дуже популярний у нас в Канаді. Це американські воблери. Так, для тих, хто цікавиться, коштує 24 доляри. Ось такі у нас ціни. Перший раз буду закидувати цей воблер. О, кусючі ці гачки. Так. Ну, пробуємо, що як він. Поки не зрозуміло. Ну. Називається Walking Boss. О, є!
У мене малесенька отцепила.
Зараза. Да є, але вона теж маленька.
Та тебе тут взагалі така.
Ну, така риба.
Їсти хоче, а нема що їй їсти.
Так, знову іде в воду Walking Boss. Це як ходячий начальник, якщо так можна сказати. Дуже велика амплітуда, і тут не можна подьоргувати його часто, як Юзурі подібний воблер.
О, є! Знову. Так, о. О, як стрибає, але невеличка рибка. О, чорний шахтер. Так, мотор не треба.
О, вже більше.
Трохи більше, ніж ті. Так. Так, щось спіймалося, але не таке велике знову. Нема сьогодні великої риби. О! Ой, ще й сопротивляється. О, о. Так. Ну, ось така риба.
Ну, це вона, мабуть, від мене до тебе попала.
Тепер поцепив від Юзурі поверхневий воблер. Для зрівняння ось це Лівінстон, а це від Юзурі. Так що спробуємо, що буде краще. Бо цей від Юзурі був дуже уловистий воблер. Опс, є! Є на Юзурі. Це начебто щось трохи більше. Чи забагрилося воно ще менше. Зараз побачимо. А, ще менше. О, скільки виплюнуло рибок.
За всі крючки зацепили.
Ай. Ну. Дістаємо. Ось така риба.
За всі крючки зацепилися. А, рибка.
Так. Ну. Ну, ловить. А якщо б я став вести, точно б зловилася чайка. Знову летить.
Сережа, диви, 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 диви. Це треба бачити.
Так, а тут, о, улов. О, улов. О, хо-хо.
Фоткай.
Оце да.
Третя вцепилася.
Да, третя, а на що воно буде цеплятися? Тут тільки два гачки.
А я не знаю, на що вона була, тут в борт і полетіла.
О, у мене щось є. Клювала, хотів сказати, ворона. Так, де ти там, рибко? Зараз будемо тебе витягувати. Опса! Це трохи більше. Але все одно не дуже гарно. Але це теж одна із більших рибок. У-у-у.
Як велику ловиш, маленьку викидаєш. З відра.
Поверхневі воблери рулять. Закидуємо ще один раз. І починаємо проводити потихеньку. О, тут риба, о, пригає. Але це не за моєю приманкою. Опс, спіймалася. Та яка тут, мабуть, когось чи чогось там атакувала. Знову маленька. А друга там, о, там не одна. Бачу, що там не одна. Так, ну, маленька. Вже подобається мені ловити на поверхневі. Вона так кидається, бореться. Ця риба. Так, починаємо потихеньку. Дергаємо.
Наш воблер то в одну сторону, то в другу сторону. Опс! І є. Знову є. Це, ой, гарно тяне. Це може більша риба. Так, ух, а ну йди сюди. Трохи більше. Опс, і зійшла. Ну що ж, будемо <laughs> ловити далі. Ловись, рибка, велика і ще більша. Щось сьогодні Нептун нам дає тільки маленьку рибку. Ну що? От, велика не зловилася, бо зловилася маленька. Ну що ж таке? Велика риба промазала, а маленька схопила. О, ну і відцепилась. Ну йди гуляй, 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 гуляй. Опс, все. Свобода.
Ти куди? Ти все? Додому хочеш? Сережа, дивись, бо виписка зараз не буде.
Що ж воно так промахується? О, є! Схватила на кінець-то. Тянемо, потянемо. Ну що, зараз ще попробуємо щастя. О, яке покушення. Є! А, шикардос! Оце мені подобається, як вона випригує.
Велика?
Да така не дуже велика.
Дьоргає гарно. Ну, де ти, рибка, покажися. О, це, мабуть, сама найбільша сьогодні. Це, мабуть, сама найбільша.
О, це гарно.
Ось така риба. Це з пів кіло буде. Попробуємо зважити цю рибу. Оце поки що, хоч вона не така то велика, але серед тих, які ми ловили, вона сама найбільша. Так. 670 грамів.
Угу. Ну, я півкіло сказала.
Ось поставив такий воблер. Теж поверхневий від Юзурі. Хочеться на щось нове вже спіймати. Просто проба для задоволення. Потихеньку ведемо. Оп, вже було покушення. О, знову, знову. Риба зрозуміла, що це не настояща риба. Ой, яка вже хотів витягувати, а вона така гарно спіймалася. О, мабуть, слідкувала, слідкувала. Це сама велика риба за сьогодні, якщо витащу. О, я на таку навіть і не чекав. Вау! Це більше кілограма буде. Вау! Ну і ну. Непогано схопила. Так, зважуємо рибу. Кілограм 175 грамів. Ось така риба. О! Більше кілограма. Бас. Поставив новий воблер, який плюхкає водою. Побачимо, що зараз риба сьогодні гарно ловиться. Погано, що не така велика, але о, до берега багато. Ну, нічого, там тільки мала риба.
Так, пішла плюхкать. О, зразу. Є, і сидить мгновенно. О, це якась така середненька рибка.
Велика чи маленька?
Тяне гарно, я не знаю. Зараз побачимо, що за риба. Ух ти! Навіть фрикціон спрацював. Ух ти, там іще одна риба за нею. Опс, і відірвалась. Оці три воблера, вони всі поверхневі, нам принесли результат. Переїжджаємо, зараз сховаємось за цим острівцем. Ой, гарне пливе воблер, але риба не ціпляється. Опс! Ну що? Опс! Є! О, там ціла стая була. Ось вона, ось вона, і там рибки плавають ще. І непогана рибка. Так.
Ну, я собі закину.
Ось така рибка попалася. Риба бас. Не контрабас, але бас. Так, ну як завжди, зважимо цю рибку. Так.
700 грам.
Опс. 865.
Не вгадала. Маленька раз бігала і
О, було покушення.
О, є! Знову є.
Велика.
Ох.
Щось добре рвануло.
А, вона неправильно зацепилася, чи що там?
Ні?
Ні. Так.
На таран.
Ну. Риба бас, риба бас. Ніяк не заспокоїться. Ух ти!
Ти. Одірвала.
Ну що, пробуємо ще щастя.
О, є, Сережа.
Так, іду допомагати. Там щось спіймалося. Не спішіть, не спішіть, щось велике.
Тяне під лодку.
Підтягуйте.
Не можу тягнути.
Ну, потихеньку. Той же бас, мабуть. Здорове. Не спішіть. Удочку, удочку вверх. О, і отцепилася зразу.
І гамно таке мале. А так тяне, давай я зроблю. О, малеча яка.
Опс! О, як пригнула. О, знову є. Ух ти, покушення було і спіймалася.
Помощь нужна?
Да ні. Вона за боковину щось зацепилося. Зараз може ще і зійти, чи за живіт. Пробуємо зважити. Так, виставили нулі. Риба 740 грамів. Да. Ось така рибка. Риба бас. Що спіймалося? Спіймалося.
Ну да.
Тянемо, потянемо.
Що? Бас. О, а за ним там другий пливе. З водорослями. Ну, такий бас. Ну, а це наш улов, який ми беремо з собою додому. Ну ось на сьогодні і усе. Зараз будемо їхати додому. В моїх відео, всіх моїх відео, я нікого не збираюсь вчити ловити рибу. Це мене ще вчать. І ті відео, які я дивлюсь з України, у всіх відео 90% всіх вчать ловити рибу. То моя задача не ловити рибу, а я просто показую, як я ловлю. Хтось ловить краще, будь ласка. Але мені це приносить задоволення, те, що я роблю. Так що і риби мені вистачає те, що я ловлю. Так що до нових зустрічей. Все, до побачення.